Від лиття до фарбування. Ужгородський турбогаз працює на обслуговування і модернізацію газових систем та мереж. Спочатку метал нарізають, розмір вимірюється до міліметра. Юрій каже, процес займає більше години.
Наприклад, діаметр 290 ріжеться годину 40, годину 50. Встановлюємо заготовку на станок, прогріваємо станок і виставляємо під розміри ці заготовки, які нам. Ми от відрізаємо заготовки і відправляємо на кузню.
У ковальні піч нагрівають до 1200 градусів за Цельсієм. На цьому етапі виробництва колосальні витрати газу. Плавильна піч – основний споживач блакитного палива. Година роботи – 350 метрів кубічних газу. Нова гранична ціна – більше як 11 тисяч гривень за тисячу кубометрів – змусила керівництво зменшити потужність. Робітники підприємства запускають роботу печі всього два рази на тиждень.
Робочий процес починається з загрузки печі, включення печі, нагріва, ну, приблизительно 8 годин. Встигаємо отковати десь в зависимості від поковки 1,5 тонни металу.
Далі за допомогою спеціального приладу молоту працівники ущільнюють структуру металу. Сила удару – 3 тонни. На підприємстві працює 280 робітників. Технологічні етапи виробництва реалізовуються у 7 цехах. Усі процеси потребують витрат електроенергії. Ціна для промисловості нині 1 гривня 30 копійок за 1 кіловат. За місяць в середньому набігає 400-450 тисяч кіловат, плюс витрати на газ.
Ми споживаємо від 25 до 40 тисяч кубометрів газу по місяцю, і це теж вплине на собівартість нашої продукції. Відповідно, ми повинні будемо перекласти ці витрати на кінцевого споживача, на ті підприємства, які закуповують у нас обладнання.
Уповільнив оберти і конвектор. На Ужгородському заводі, що виробляє газову опалювальну техніку, зменшили обсяги виробництва. Найбільша причина – впав попит. Українські споживачі не поспішають купувати вироби через захмарні тарифи на газ. Плюс через події на Сході відмовилися постачати продукцію до Росії. Робітників перевели на чотириденний робочий тиждень. Щоп'ятниці тут вихідний.
Обсяги виробництва скоротилися більше ніж на 20%. От тому ми і перейшли на чотирьохденний режим роботи, скорочення відповідно людей. Населення якби перестало купляти газову продукцію, і цей процес уже так ярко Іде з початку 2015 року.
Тарифи на постачання і транспортування газу встановлюються Національною комісією окремо для кожного регіону. Крім цього, є прогнозований обсяг споживання газу.
Є своя ціна на певні послуги і на товари. Від цього залежить встановлення тарифів на постачання у кожному із регіонів. Більшість підприємств у нас використовує в процесі роботи газ, тому це, звичайно, вплине суттєво не тільки на функціонування промисловості, я думаю, вплине на пониження її функціонування і, звичайно, вплине на наше з вами життя.
Поки нові тарифи впливають на кінцеву вартість товару і змушують закарпатських промисловців перебудовувати свій бізнес. Аби менше витрачати на газ, мусять витратитись на дороге, але економніше у споживанні обладнання і переходити на електрику.